Доброго дня! Мене звати Наталія, і ви на моєму каналі MaTusy About Knitting. Сьогодні я вам покажу дві пари шкарпеточок дитячого розміру, розмір дев'ятнадцять, які я зв'язала нещодавно, випрала їх і зараз вам їх покажу. Значить, обидві пари зв'язані із шкарпеточної пряжі. Одна пряжа у цій рожевій гамі – це італійська шкарпеточна бобінна пряжа. Якщо я не помиляюсь, то це артикул Гальзетерія. У моточку чи бобінці в визначальному стані це досить, скажі, скажу так, тугої скруточки ниточка. От у складі у неї меринос і поліамід. Вона секційного фарбування ще й з меланжевим ем, компонентом на всьому протязі. От, цікавої, цікавої кольорової гами і метраж її чотириста двадцять метрів. Ну, принаймні так позиціонувала цю пряжу е, продавниця інтернет-магазину. Купувала я її, мабуть, років два тому. В'язала я і обидві пари на шкарпеточних спицях номер два двадцять п'ять, звичайних простих п'яти спицях для шкарпеток. В'язання починала обох пар з резиночки, а потім переходила на в'язання ступні. Принцип в'язання однаковий. Набирала гачком номер два і один сорок чотири петлі. Ну, верніше, на одну петлю більше, щоб з'єднати в коло. Ну, робочими було сорок чотири. Пішла резиночка два на два, дві виворітних, дві лицевих. На оцих шкарпеточках у мене було п'ятдесят рядів. А про цю пару я розповім окремо. Потім, коли я перейшла до гомілочки, я приєднала ще одну ниточку, тоненьку ниточку слонімську. Я дуже часто в цьому сезоні оперую цією ниточкою як підмотом, ну, тому що вона, скажімо так, бюджетна. Вона тоненька, метраж у неї тисяча шістсот метрів, вона досить міцна, тому що там високий відсоток синтетичних компонентів, аж сімдесят і тридцять відсотків вова, вовни. Ну, тобто міцна за рахунок синтетичного компоненту і все-таки натуральне там теж є. І саме головне, що у цього виробника, ну, принаймні в тому магазині, де я купувала, досить велика кольорова гама. Тобто є відтінки сірого, блакитно-синього, рожевого, коричневатого, от кольори зеленого, ем, жовтого там немає, ну, скажімо так, там немає дуже кричащих, окремі лише відтінки такі дуже яскраві, а, а взагалі-то переважають відтінки пастельної гами. Так от, коли я почала в'язати гомілочка, я тут вже під'єднала додатково одну ниточку слонімської пряжі, молочну, молочного, скажімо так, вона не дуже вибілена кольору. Далі в'язала лицьовими петлями десять рядів, потім в'язала укріплену п'яточку, така імітація, як штопка. За радянських часів панчохи, колготки, шкарпетки, через те, що була у магазинах відсутність цих виробів, штопали. Ну, так от тут у мене укріплена п'яточка за рахунок такого узору, який схожий на штопку. Взагалі п'яточка квадратна бабусина. Далі я в'язала ступню лицевою гладдю, і всі операції з петлями, як їх зменшувати, я проводила по ступні. І вийшла у мене така от фігурна ступня. П'яточка, потім вона імітує підйом підошви, потім іде подушечка під пальцями, а далі йшли убавки. Далі я убавку проводила голкою. Не дуже я, чесно кажучи, люблю цей процес, але зробила. Тут у мене в кінці було десять петельок, які я зшивала голочкою. На цю пару у мене пішло сорок, пішов сорок один грам пряжі. От, по ступні дев'ятнадцять сантиметрів, по висоті від кінця, від підошви до верха резиночки двадцять сантиметрів. Майже, майже у мене співпало вверх. Ось тут у мене перша пара, тут трішечки такого кольору кава з молоком було, на, а на другій парі у мене вийшло трошечки більше. Ну і на кінчику, ну, практично співпала сірі частинки. Зовсім небагато я вирізала, тут секції, скажімо так, дуже плавні, ну, недовгі вони. Як для суміщення досить зручно, скажімо так, проводити в'язання, ну, зберігаючи от суміжність оцих от смужечок. І друга пара такого ж плану, тому що це сестрички-двійнятки, але просили, скажімо так, в різних кольорових гамах.
Використала я пряжу Nina. Не зрозуміла я, чесно кажучи, який там виробник. Там був вказаний метраж, що це чотириста двадцять метрів в ста грамах. Вона була тактильно м'якша, ну, моточку за італійську пряжу, і здавалася трошечки товщою. Значить, я набрала також тим же самим гачком на ті ж самі е, спиці сорок чотири петлі. І отак от виглядає, що трошечки пряжа друга, оцієї синьої гами, трошечки гірше все-таки тримає вона резиночку, вона більш рихла і все-таки вона, вона товща. Коли я почала в'язати резиночку, я почала порівнювати її довжину із резиночкою першої пари. Коли в мене було на спицях сорок сім рядів резиночки, довжина до прання у мене співпадала з довжиною першої пари. На цьому я в'язання резиночки зупинила і перейшла без усілякого підмоту цією ж самою ниточкою гомілочку. Також я пров'язала трошечки більше половини, шість чи сім рядів, і приклала до першої пари. Обмежилась дев'ятьма рядами. П'яточка у мене вийшла на ту ж саму кількість рядів, що й тут, чи на два ряда менше. Ні, така ж сама. Сформувала я п'яточку теж квадратну і далі вела теж убавки по підошві. В зв'язку з тим, що ниточка все-таки трошечки товща, я думаю, що її все-таки метраж метрів чотириста у ста грамах. Я змушена була після того, як я отут сформувала, вийшла на ту ж саму кількість петель, що на верхніх спицях, а тут у мене було по одинадцять на кожній спиці, я вже далі, прикладаючи до другу пару до першої, дивилася, і темп убавки в мене тут виглядав трішечки інакше. Тут у мене більша частина прямого в'язання, а тут через те, що ниточка все-таки трош, трошки довша, я змушена була проводити убавки. І вийшло так, що я вив'язала тут по ступні також трішечки менше рядів. Ну, все ж способом прикладання і вимірювання все це тестувалось. Тест закрила по краю на десяти петлях за допомогою голки.
От, і вийшла в мене наступна пара. Після прання ця пряжа трошечки потяглася, і вийшло так, що на порядку денному виявилося, що при меншій кількості рядів резиночка тут довш, довша. Тут вийшло так, що висота цієї, цієї пари двадцять два сантиметри. Але важить вона, так як і перша пара, сорок один грам. Що я маю сказати про тактильне відчуття? Ну, голуба, голубої гами пряжа, вона і в моточку була досить м'яка, в неї не рихла, не рихла скруточка. Після прання вона ще стала ще більш рихлою, і за рахунок цього вона все-таки потяглася, дуже виразно потяглася. От. Перша пара, яка видавалася до прання дуже жорсткою, такою, ну, я б сказала, трошечки це схоже було на ну, катушечну нитку. Вона стала м'якшою, м'якшою, навіть отут на резиночці. Ниточка розрихлилася, і трошечки навіть тут появився такий пушочок. Може, не так воно видно на камеру, але пушочок, пушочок все-таки тут присутній. Тобто меринос точно є, і особливо по ступні ця пряжа стала, ну, в лицевій гладі м'якенька, дуже-дуже приємна на дотик. Отакий у мене результат вийшов по цим парам. Ну, якби я в'язала, скажімо так, від пальчиків до резиночки, я б, напевно, що зробила резиночку меншою, розпустила б тих чотири-п'ять рядів і закрила по-наново. Ну, а оскільки процес в'язання починався з резиночки, то ніяких уже інших дій я виконувати не стала. Ну, що я можу сказати? Виходить так, що е, на одну дитячу пару йде грамів сорок. Е, оскільки резиночка тут, я б сказала, що нестандартна, вона завищена. А так би на е, резиночку десь отак наполовину меншою, ну, на звичні, скажімо так, шкарпеточки, які можна купити в магазині, то я думаю, що пішло б тридцять-тридцять п'ять грамів, навіть менше. Із одного моточка можна зв'язати повноцінних дві пари розміру дев'ятнадцять двадцять. Ну, або ж, додавши ще якийсь залишок ниточки, то можна зв'язати навіть і три пари.
Я знаю, що шкарпеточна пряжа – це пряжа, скажімо так, гарна. В залежності від виробника, може, тривалість експлуатації виробів відрізняється, але все-таки це та категорія, яка недарма виділена в окрему категорію пряжі шкарпеточна. Тобто виробники все-таки проводять скрутку волокон у цій пряжі таким чином, щоб вона слугувала довше, ніж та пряжа, наприклад, яку можна зробити самим із окремих ниточок, припустимо, дуже тоненьких, в декілька складень і зв'язати шкарпетку. Та шкарпетка буде, напевно, що товщою, м'якшою, рихлішою, але слугуватиме вона менше, тому що там окремі волокна від виділення поту, від тиснення, від тертя перетиратимуться швидше, чим шкарпеточна пряжа. От таким от чином. От такі от результати. Єдине, що можу сказати, термін експлуатації шкарпеток надзвичайно залежить від того, яким чином перуться шкарпетки. Якщо їх прати у машинці, то безумовно термін їх служби буде коротшим, чим їх прати, припустимо, у руками у якомусь тазику чи мисочці. Я взагалі, чесно кажучи, не зовсім розумію, чому дехто перев'язані речі у машинках, особливо коли це не пряжа супервош, а коли звичайна пряжа. Тому що полотно, зв'язане вручну, це досить ніжне полотно, яке потребує такого ж ніжного ставлення до себе. І якщо мати на увазі, щоб виріб слугував довше, то і догляд за цим виробом має бути відповідним. Ніякої великої складності з зав'язаними речами я не уявляю. Ну, хіба що, якщо це в'язаний плед півтора на два метри, то його, звичайно, важко випрати руками, але все рівно краще його вдвох випрати, видавити воду з нього, дати можливість стекти і потім висушити, ніж його запихати у пральну машинку. Не знаю, може, супер нові машинки і забезпечують настільки делікатний догляд за полотном, але Суть догляду за вовною – це фактично суть догляду за волоссям. Досить контакту водою з миючим засобом, відбувається вступ в реакцію забруднень, а це, як правило, жирові забруднення за рахунок виділення поту і жиру із банальним брудом, який є, і з миючим засобом, все, вони поєднуються між собою і випадають у осад. Досить виколотити буквально отаким от чином, здавлюючи, трошечки здавлюючи виріб руками, все, цей бруд випадає на дно води, миючого розчину. Далі раз чи два прополоскати в чистій воді, і виріб уже все чистий. На що, навіщо його колотити двадцять хвилин у машинці при двохстах чи скількох там обертах? Я, чесно кажучи, цього факту не розумію. Ну, а то взагалі-то це діло особисто кожного. На цьому завершаю. Дякую за перегляд. Гарного дня. Україна понад усе.